І так, добрий день. Бачите, у нас безпорядок на столі. Але то нічого, то такий безпорядок робочий. У нас на сьогодні, у нас обід, і в нас на сьогодні на перше окрошка, на друге рис з морепродуктами. Рис ми вже зварили. Це я вам хочу показати наші прекрасні квітки. Вони є зовсім не, ну, дуже мало часу ми їх тримали. Це георгіни, дивіться, які вони стали. Мені шкода їх викидати. І я не знаю, чому вони так скоро в мене, ну, зів'яли чи щось пожовкли. Одним словом, не то. І так, що ми робили? Ми зробили, оце наші огірки з нашого городу. Ми одні заквасили, вже з'їли. Це гербери. Також щось вони так, у нас дуже спека стоїть. Бачите, це наші гербери. Це на вулиці. На вулиці ми готуємо, на вулиці все робимо. О. І так, рис. Як робимо рис, ви знаєте, рис у нас вже зварений. Ми беремо, промиваємо, воду зливаємо, консервуємо, поливаємо всі квітки. Це наша підлива до не грибна, а з морепродуктами є. Сюди ми кинули моркву, цибульку, морепродукти і соус помідоровий і вершки. Ми соусу кинули половинку, якщо там було 250 грам, то на половину того всього, вершків так само було 250 грам, половину того всього. І це нам для окрошки вариться яйця і картопля вже вариться. Тут ми поставили, ага, тут то ще підуть отакі сосиски, сердельки, сосиски, не знаю, як правильно. Також варимо. Значить, друга страва у нас практично готова. Лишилося доробити перша, і у нас обід готовий. Отакий у нас сьогодні обід. Все цвіте, все цвіте, ми поливаємо, бо якщо не полиєш, то цвісти не буде. Це все в нас цвіте. Ось таке всяке в нас. Нарізаємо огірочки. Беремо наші огірочки і їх нарізаємо. О. Дрібненько кубиками нарізаємо, розрізаємо навпів і потім ще раз навпів. І кубиками нарізаємо огірки. Отак кубиками нарізаємо дрібненькими. Угу.
З голови. І так, ми зробили 4 яйця. З 3 яєць ми візьмемо білок, розітремо його. Розітремо його. А все решту поріжемо дрібненько, кинемо до нашої окрошки. Окей. І так, ми зварили ще яйця. Зараз 3 жовтки потремо, а все решту поріжемо також кубиками. От я почала різати. Як ріжеться кубиками, ви знаєте. І так, ми взяли кріп. У нас кріп морожений, бо при такій спеці кріп наш уже відійшов. Перемішуємо його з яйцем, з жовтками. Розтираємо так званий. Я тільки поки перемішую. Угу, перемішала. Тепер розітру то добре, щоб воно розітерлося. І щоб кріп пустив свій смак, додамо пів ложечки ми цього гірчиці. Окей. І сюди ми влили кефір, гірчицю, дали 2 ложки сметани і трошки вершків панни. Тепер висипаємо ось це, перемішуємо то все. Якщо треба солити, солимо, якщо треба перчити, перчимо. Все висипаємо. Окей. Добре перемішуємо. Дуже добре перемішуємо. І висипаємо до нашого банячка. Окей. І перемішуємо, солимо. Окей. Перемішуємо. Сюди можна додати редиски, але так як у нас редиски немає, то ми редиски не додали. Окей.
Перемішуємо. Пробуємо. Дуже добре. Ще додаємо кефіру. Перемішуємо. І додаємо води. Робимо у вигляді, щоб то було зупа, а не каша. Солимо, перчимо. Додаємо води холодної з холодильника. Якщо є мінеральна вода, то ще краще. Ну, у нас немає на цього сьогодні. Окей. Ще треба трошки. Солимо. Солимо. Посолили. Дивимося, чи вистачить. Сюди би ще дуже добре пішла редиска. Вона би дала колір і дала би трошки ще інакшого смаку. Можна було би яблучка ще вкришити, але нічого більше не кришу. Вистачить то, що є. Пробую. Окей. Перець. І зверху трошки зеленої цибульки. І так, дорогі мої, у нас обід готовий. Перш за все хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал. Велике-велике, щире вам спасибі. Заходьте, лайкайте, коментуйте. Я вам буду вдячна. У нас на обід окрошка. Отак вона виглядає. Якщо би була редиска, була би цікавіша. Ну, я редиски не мала, є. Я сюди кинула цибульку, огірок, картоплю, яйця. Заправила кефіром, водичкою і сметанкою, вершками і муштаркою, гірчицею.
І на друге у нас гречка, ой, вибачте, не гречка, на друге у нас рис з заправкою морепродукти. Морепродукти ми купили в магазині, готові вже. Дали цибульки, моркви, олійки, кинули морепродукти і дали вершки, салат і салчича. Отака у нас сьогодні їда. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, Божої благодаті, щасливої долі і всього-всього найкращого. Я вам говорю до зустрічі, а нам смачного.